Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games, і сьогодні ми разом з вами продовжуємо таку чудову гру, як The Evil Within. Що ж, бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків і саме головне, сухих штанців. Що ж, в попередній серії ми перейшли уже в сьомий акт під назвою «Зберігач» і дослідили ліву сторону локації. Тепер давайте будемо прямувати в праву сторону і дивитись, що нас очікуватиме тут. Так, ну поки бачу темряву, бачу проблеми. Прохід наліво, прохід направо закритий. На потолку нічого немає. Добре, приймається. Бо як тут багато пасток, щось мені це не подобається, якщо чесно. От від слова зовсім. Щось дуже-дуже сильно не подобається. Так, ну тут і баночка. Баночка це добре. Баночка має 500. Так, а це не впаде на мене, як я тільки підніму це? Добре. Так, тут якась пастка є. Окей. А в чому її суть? Цікаво. Окей, давайте послухаємо.
That cockroach.
Цей тарган, цей підлиза, він живе за мій рахунок, за рахунок моєї роботи.
Living off me. Of my work. I'll have to figure out how he got the combination to my safe.
Потрібно з'ясувати, як він добув шифр від мого сейфа.
There's no time for that now.
Однак зараз на це немає часу, ціль так близько.
I'm so close. No one can ever have that data.
Ці дані не повинні дістатися нікому.
It is mine.
Вони мої.
My only way.
Є єдиний спосіб.
Whoever opens that safe next had better be ready to pay the price.
Наступний, хто відкриє цей сейф, повинен дорого за це заплатити. Ага, тут, коротше, якась підстава з сейфом є. Окей, будемо знати, що сейф тут має якусь підставу. Добре, добре. Будемо обережні і будемо мати це собі на увазі. Так. Дивіться, тут якась пастка. І я більш ніж певен, що вона зараз працює, як тільки я зайду сюди на пряму лінію. Ну да. Логічно. Чудово. Знешкодили. І перейшли в якусь не саму приємну територію. Так. Якщо дайте вгадаю, я сюди спустюсь, зараз буде щось добре. Ні-ні-ні, я в такі речі не вірю. Угу. Дякую. Но мені такого чуда не треба. Я не довіряю нікому. І краще буду перевіряти сам все. Ой. Це не добре.
На всякий випадок, хай згорить. Шкода, звісно, що довелося втратити дробовичок, но, як то кажуть, дещо потребує жертв. О, трошечки жижі, вже 5000, можемо прокачати якусь навичку. Так, тут є жмурік.
Gotta be a trap.
Напевно, це пастка. Ой, друже, ти не повіриш, а до цього ми, типу, пасток не бачили, да? Угу. Звісно, пастка. Я після того, що ми з тобою пройшли, взагалі нічому не довіряю. І нікому, якщо чесно. Тому давай будемо з тобою тихенько просуватись далі, деактивовувати це все і будемо користуватися тим, що будемо знаходитись самі. А відки ти знав, що я тут? От чертівня якась. Всі прекрасно знають, де я знаходжуся і що від мене чекати. Не саме приємне, якщо чесно, не саме. О, Бог з ним. При тому мені було цікаво, відки він знає, що я знаходжуся саме в цьому моменті. І саме тут. Я сидів, мало того, що в уголку, так ще й без ліхтарика, але він все одно знав, де я знаходжуся. Це трошечки несправедливо. Це чисто моя думка, звісно, у когось може бути вона інша. Костя? Та я ж успів, я нажимав цей клятий пробіл, блін. Чмошники. Окей. Доганяйте, доганяйте. Ну давайте, давайте. Що, не виходить, да? Ай-яй-яй. Застряли, бідненькі. Нічого, зараз дяденько дядя Костеланос вам влаштує. Ну що? Нормальок? Ну, я теж думаю, що нормальок. Падлюки етакі. Капець, головне, я відкрив ворота, але все одно вони, типу, не зарахували мені це. Нічого страшного. Всім помстився. Хе. Жмуріки. Можна собі далі тепер відкривати спокійно. При тому, що я долблю цей пробіл, що капець. Я просто не винуватий, що Костеланос такий рукопопа, якщо чесно.
Жесть. Так. Ну, оскільки вони тут уже, їх тут немає, то я 100% від це можу щось забрати. І я не помилився. Ага, дивіться, тут гільйотіна, голови. Цікавенько, цікавенько. Так, включаємо ліхтар. Дивимося, що тут у них є. Бачу детальки. Детальки — це добре. Детальки — це розривні болти, які ми потратили на цих виродків. Оце повезло, повезло. Добре, що погледів. Коротше, спішити не треба, бо добром це для нас не закінчиться. Ось бачите, якби я поспішив, людей би не смішив. А цього тут не потрібно. Так, бачу ще пастки, які реагують на рух. Їх тут щось дуже-дуже багато, якщо чесно. Успів. Дякую. Так. Успів, дякую. Ще одна пастка, яку можна знешкодити. Давайте. Шкода, що я реально не отримую деталей з цих звичайних пасток, а тільки з таких, що мають більше механізми. Так, тут точно більше нічого немає? Да, дивіться, це те, за що я вчора говорив. Ну, бачите, як я казав, десь 100, десь 300, десь трошечки більше, десь менше, і от 7600 уже непогано. Крім цього, тут є статуя, з якої можна буде отримати ключик. Просто чарівно. І тепер можна спокійно прямувати назад. Просто клас. Да, Костя, це капець, біда з тобою. Не вмієш ти нормально рухатися. Ну, що поробиш? Будемо викручуватися з того, що маємо. Добре, що я вирішив все ж таки зайти сюди, в цю маленьку територію, і дослідити її. Все ж таки, бачите, добре, що ми лазаємо скрізь, а не пропускаємо все. О, і сокирку ще навіть дали. Просто чарівно. Тепер можна буде когось прирізати. Ой. Мені не подобається це, і добре, що я не поспішив. Тут якась пастка, певно. Да, дивіться, вон лежать тварюки. І від них треба якось втікти. Знаєте що? На! Сволочі. От і все.
Здається, всіх прикінчили. Кулі. Кулі це потрібно. Кулі це добре. Кулі це завжди чистий клас. Як добре, що я проліз зразу далі і, скажімо так, не пожалів ні за що. Давайте заберемо останню частинку. Просто чарівно. Ну, відкривайте, і я, певно, повернуся знову до оригінальної території, так? Так, я просто повернувся до оригінальної території. Просто чарівно. Так, оскільки ми все дослідили, пропоную зганяти, зберегтись і тоді прямувати вже далі. Бо мені щось це не дуже до вподоби, якщо чесно. Так, 7600 нам зразу пропонують прокачатись. Ну, окей, давайте прокачаємось, раз то пішло. По-любому щось треба хороше вкачати. У нас 7,5 тисяч, це досить багато. Пошкодження в рукопашну, ні, не дуже хочеться. А, точно, я ж хотів прокачати собі до кінця ці сірнички. Чи краще прокачати щось інше? Давайте набої для рушниці і гранати. А, виконано болти агонії максимум. Прикольненько. Ну, 1600 у нас ще є в кармані. Добре. Я рахую, що така прокачка мені набагато важливіша, бо запас набагато, набагато важливіший.
Whatever is the matter?
В чому справа? Я би хотів зберегти гру. Ось в чому справа, моя дорогоцінна. Давай все ж таки зробимо нову комірку, на всякий випадок. І будемо просуватися далі. Крім цього, я би хотів зганяти, відкрити сейфик. Можливо, там дадуть якийсь боєкомплект. О, да, дивіться, у мене тут пістолет не відкритий, не забраний, і Full house. Full house. Шикарно просто взяли, відкрили. Знав би, що там випаде жижа, відкрив би спочатку сейфик. 8600. <laughs> Видно, сьогодні богиня удачі на моїй стороні. <laughs> За що їй велике дякую. Тепер можна прокачати ще більше свою зброю. Так, ну пістолет я вже прокачувати не буду, він і так у нас досить таки сильно вкачаний. Ну, влучний, звісно, було б добре до кінця вкалити. Але кусається, кусається трошки. Трошечки кусається. Давайте краще запас прокачаємо вже до кінця. Дробовичок. Ні, я хотів сірники. Все, давайте сірники до кінця доб'ємо, щоб таскати з собою і палити все підряд. І болти у нас є 3600. 3600 я пропоную прокачати краще от звичайний. Ні, розривний болт скільки нам треба? 4. Електроболт, ну я ним не користуюся, але Бог його знає, може знадобиться. Болти спалахи у нас є, вони є, тому давайте пропоную їх качати.
Да, і 1600 знов залишається у нас на руках. Все, чудово. Я думаю, що така прокачка з моєї сторони найкраща. Ну, для мене особисто так точно, бо я люблю завжди мати в запасі багато не тільки куль, але й боєприпасів, комплект, скажімо так, патрон, гранат, болтів, щоб я мав в екстреній ситуації чим відбиватися. Урон не стільки важливий, скільки важлива кількість, скажімо так, тої зброї, яка в тебе буде в запасі, щоб нанести той урон. Так, ну що ж, прохід відкритий, вітаю. Ну що, погнали, народ? Так, контрольна точка була відкрита. Давайте одразу передивимося, що у нас по зброї, що у нас є, чого нема. Патрони є, дробовик є, снайперська гвинтівка є, гранати є, болти, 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 болти. Пару розривних зробимо. І звичайних. Шприци теж у нас. Ну, давайте дивуємо, щоб мати повне здоров'я. Мало лі, може, допоможе мені якось вижити. Ну і все, повний вперед, народ. Як то кажуть, з Богом. Як би це дивно не звучало, але ми в церкві. <laughs> Йок-макарьок. Да ви шуткуєте. І що я маю робити? Японський бог! Я ніц не розумію. Так, тепер я би ще розумів, що я маю робити. А! У мене управління забрали! Так нечесно! А в чому прикол? Показали мені ролик, забрали управління, я нажимаю, щоб Кастелланос ішов, він стоїть на місці. Клас! Обалденний місцинка, ну мені дуже подобається, коли у мене забирають управління, ти нічого робити не можеш, стоїш, втикаєш, як нещасні двері, ну, тебе прижимають. Як я маю з цим розібратись? Бог його знає. Зараз будемо знову пробувати. Можливо, цього разу хоч вони не заберуть у мене управління. Можна це якось пропускати? Ну, воно мені не цікаве. Я не хочу дивитися, як мене буде вбивати пастка. Хватить. Це якийсь жах.
Боже, яке паршиве управління. Ух. А, і ця тварюка зараз вилізе з цього сейфа. Дайте вгадаю, да? Ну да, дивіться, скільки тут цих сейфів.
Leslie.
Леслі, не бійся, де?
Where's
Kid.
Кіт, кіт.
Kid.
Kidman? Is she here too?
Кідман? Вона теж тут?
Kid.
Кіт, кіт.
Kid.
Is she all right?
Вона жива?
Is she all right?
Вона жива?
All right?
Жива?
Stand back.
Відійди, я відкрию.
I'll get it open.
Ти не спіши відкривати, Костя. Не спіши. Бо відчуття у мене дуже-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 дуже паршиві. Угу. Що я поняв? Що, вилазь, шкет.
Get it open.
На, гали отсюда. Відкрию, відкрию, відкрию.
Get it open.
Відкрию. Ні, стій! Ну, капздець. Леслі! Леслі! Ти дурачок, Костя. Ти ж бачиш, що воно неадекватне, психоване. Ще й цей чорт сейфовий. Ну і куди мені? А підказки будуть? Чи я з ним так і буду по колу бігати в доганялки грати? Типу дожене, не дожене, да? Пиздець якийсь. Ну і що мені робить то, блін? Далі з ним грати в ці доганялки по колу? Параша, а не ідея. Валим отсюда, короче, нафіг. Ага. Дивись, блін, запоминай, не я свалив. Ну і що мені робити з цим жмихом, блін? Хоч хтось дасть підсказку, чи це по ньому валить надо? Капець, я тут бігаю по колу, як дурачок, що мені з ним делать-то, блін? Ще це падла розумна така?
Ну давай, тварь! Чо тобі, блін? Не дуже до вподоби мій дробовик. На, пожри, тварь! Бон аппетито, падло. Чмоньо! По морді получато! Так, отруйний газ. Це паршиво. А де? Ага, все, знайшов. Давай, Костя! Ух. Що за... Він сам собі сіпуку зробив, щоб до мене попасти. Оце чмо! Це жесть. І мене ще й яд далі колупає. Це дуже погана затія була. А блін! Є. Здохло. Куда, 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 куда? Блін, я би ще шарив. Ну ти чмо, ти ще й вентиль зламав. Чекайте, я пам'ятаю, я бачив вентиль тут на столі.
А от зараз я реально шкодую, що я не зробив собі. Так, осліпляючий болт на нього кинули. Лупіть вентиль. Давай, там 7 секунд, Костя! Ти шевелиться вмієш, Костян? Костя, не знущайся наді мною, блядь. Я вибачаюсь за слово, народ, но він мене вже реально драконить. Це серія, бляха. Якийсь Паганіні за мною ганяється, блядь, неадекватний. І знов собі кровопускання зробив. Обалденний чел, блін. Там себе сіпуку хаче і грає тут зі мною. Я вже поломлю зараз цей пробіл довбаний, блін. Так тобі. Слава всім святим, нарешті здох. Ачівочка прийшла. <laughs> Чистий кайф. У, блін, але скільки я, певно, пропустив, блін, це капець, поки бігав з ним. Це жесть. Ну, серйозний противник, якщо чесно, от прям реально серйозний, цей грати з вами ніхто не буде, блін. Скажімо так, множить на ноль і каже, що так повинно бути, блін. Короче, прикольний тип, може я там щось пропустив, народ, я вибачаюся, у мене просто, ну, не було часу. Я думаю, ви самі прекрасно бачили. Якщо я щось пропустив, то, блін, чесно, вибачаюсь. Просто я теж не ідеальний і, скажімо так, у мене теж не вічно дофіга, типу, часу, щоб бігати за ним, дивитися, що він там заникав, може там що ще щось заникано. За мною ганяється чорт якийсь патлатий, не пойми відки взятий. І множить на нуль мене. Якось не до того. Плюшки всякі валяються. Тут є, значить, нам сюди наліво, походу, в прохід. По сюжету, напевно. Точно не скажу.
Да, дивіться, тут якийсь спуск донизу є. Значить, нам точно туди. Але я туди не хочу. Я хочу ще сходити направо, подивитись, що там справа заникано. Може, там є якась ничка. Тут у воду, може, теж можна спуститися, Бог його знає. А ні, не можна. Він навіть не наклоняється для того, щоб щось забрати. Цікавенько, окей. Йдемте тоді туди направо, хочеться дізнатися, що тут все ж таки заникано ще справа. Теж є якісь плюшки класні. Конички, наприклад. Так, тут щось є? О! О, це тут, де Леслі утік. Не дарма сюди заліз, 800 жижі ще знайшов. Шкода, що я не отримав жижі більше з цього чудіка, блін. 1000, звісно, це, ну, мало, але все ж таки. Навіть 1000 вже хоч щось. Не поняв, я щось пропустив там червоне. А ні, то кров. Вибачаюсь. Я думаю, я щось пропустив. Можливо, тут щось було, але, <laughs> на жаль, народ, немає. Я тут якогось сейфового чоловіка завалив, коротше. <laughs> Але вийшло досить прикольно такі. Я вибачаюсь, там місцями вирвався, скажімо так, мат. Я думаю, це нормальна реакція на такі речі. Ну, з моєї сторони, я думаю. Ну, все ж таки, не всі можуть бути ідеальні. Все? Фінал? У! Вітаю, народ! Сьомий епізод пройдено. <laughs> Це було досить цікаво і досить таки класно. Скажу вам так, мені сподобалося. Він такий серйозний чолов'яга. Да, то, що я на нього злюся, це одне, але, скажімо так, він заставляє вас побігати, очко грає, от, <laughs> я не знаю вам. Представте, що ви ходите ігру, у вас воно отако внизу, да? Но коли він починає за вами бігати, у вас мінімум патрон, ви нічого не успіваєте, воно росте в геометричній прогресії аж до <laughs> такого рівня. <laughs> Ну, це чисто моя думка. Що ж, народ, на цьому, певно, будемо закінчувати цю чудову серію. Ми все ж таки дійшли до кінця сьомого епізоду. Дякую всім гарно за перегляд, що дивились серію до кінця. Ви золотульки у мене просто найкраще. Якщо вам не важко, покладіть лайкусик, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями. З вами був я, Марій, це був Детектив Кастелланос і The Evil Within. Всіх люблю і всім баю. Bye.